Це що таке? Не може ж бути дві палетки настільки якісні. Це не обговорюється. Я взяла на здачу, майже все подобається. Я навіть не знаю, що тут посварити. Блогер, на якого ми заслужили. Ти господи. Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде відеоогляд. А огляд ми будемо робити на косметику від бренду SHEGLAM. Сьогодні ми з вами будемо оглядати ось цей хайповий скульптор і ось ці хайпові рум'яна, які просто заполонили весь мій TikTok. Також у нас сьогодні буде три олівчика, один олівчик для брів, для губ і також для очей, біленький каял. Також буде сьогодні мега милий пензлик у формі котячої лапки. Також будуть спонжі для макіяжу, помада для губ і палеточки тіней з колекції Гліч. Ви ж просто подивіться на них, я думаю, ви самі все розумієте. Але перед тим, як ми перейдемо до тестування всіх цих речей, хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також поставити вподобайку і написати коментар, щоб YouTube розумів, що цей контент вам цікавий і рекомендував його іншим. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми поїхали. Ну що, друзі, сьогодні я надихнулася ось цим макіяжем новеньким від Kylie Jenner. Хочу його дуже сильно повторити, тому я буду брати консилер від ELF і буду його використовувати в якості вкладу для наших тіней. У мене з'явився ось такий набір спонжів. Я взяла самий перший, ось такий ніжно-рожевенький. Я думаю, ви розумієте, чому я взяла саме ніжно-рожевенький колір. І розташовую консилер. Ну і звісно, спочатку ми, як завжди, будемо оформлювати макіяж очей, бо я не знаю, як тіні себе поведуть, чи вони осипаються, чи ні. Якщо чесно, запашок від них трішки не дуже. Тіночки такі м'якенькі, вони неймовірно шовковисті, і свочиться палетка теж дуже-дуже гарно. Коли я їх тільки розпакувала і зробила перший сводч, це я робила в ось цьому відео, де ми з вами розпаковували мої покупки, я просто була в шоці від шовковистості цих тіней. Мені дуже вже цікаво спробувати, як вони будуть виглядати на очах. Я беру просто свій улюблений пензлик від Zoeva і буду спочатку набирати ось цей чорний відтінок. Взагалі знайти робочий чорний відтінок в бюджетному сегменті дуже важко. Тому якщо цей чорний відтінок буде робочий, це буде unbelievable. Відкрию фоточку Кайлі, бо я вже, якщо чесно, забула, який в неї там був той макіяж, прости господи.
Господи, допоможи.
У неї форма більше йде ось так сюди, але я все-таки візьму наверх, бо, ну, якби на вище повіку. Так, опа. Опа. Поки намагаюся не сильно так наносити колір, щоб зробити форму. І тут мені зараз головне всередині ока намалювати гарного квадрата. Ходить на плоский пензлик я набираю знову ж таки чорний відтінок і хочу поглибити ось тут колір уже. Друзі, ось це без підклад. Це що таке? SHEGLAM.
От зараз я починаю нашаровувати відтінок от сюди, і ви просто можете побачити, наскільки тіні круто нашаровуються і наскільки вони пігментовані. Тепер я на більш плоский пензлик набираю сірий відтіночок і буду робити ось тут таку розтушовочку. Будемо дивитися, як тіні будуть між собою тушуватися. Ну, друзі, тіні дуже класно між собою тушуються і нашаровуються. Це я вам вже одразу сама можу сказати. Я ось тут тільки трошки напартачила, я зараз просто нанесу туди консилера. Дану палеточку ви, до речі, можете купити в інстаграм-магазині VRODLYVA. У них, до речі, дуже багато продукції від SHEGLAM, і ось ці дві палеточки в них також є в наявності. Тепер давайте набирати ось цей сяючий відтіночок, таке срібло. Просто подивіться, як вже воно там світиться. Буду його наносити без ніякої бази, тобто чисто на консилер. Будемо дивитися, як воно... О Боже. Друзі, я не знаю, чи видно вам, але воно переливається неймовірно. На свотчах воно не настільки гарно виглядає, наскільки гарно воно виглядає саме на очах. Зрозуміло, що ми отак з вами по хліб не підемо, але якщо якась фотосесія, можливо, ви робите фотосесію для якоїсь такої фешн-події, я думаю, це буде топчик. Тепер мені внутрішній кутик потрібно додати жовтий колір. Я його візьму з ось цієї біленької палеточки. До речі, ось цей такий зелений, то він прям сяючий, а ось цей жовтий, він як ніби матовий, але там теж є таке мікросяєння. Цих два синій і рожевий, вони абсолютно матові. А ось цей ніби і матовий, ніби і ні. Давайте також провіримо, наношу його без підложки. Що я можу сказати? В принципі, жовтий колір є, але би мені хотілося більшого жовтого. Тому давайте ще ось цей жовтий колір я спробую нашарувати. Не може ж бути дві палетки настільки якісні. Ну, давайте враховувати те, що це жовтий відтінок. Жовті відтінки, вони постійно дуже складні. І, в принципі, як на мене, це непогано. Якщо ви бачите, ось тут тіні посипалися, але це все можна попідчищувати. Не забуваємо, що ми наносили чорний відтіночок. Наступний продукт у мене це ось такий білий каял від SHEGLAM. Наносимо цей олівчик. Якщо чесно, він буде також класний в якості підложки під якісь яскраві відтінки. Упакування в цього олівчика просто нереально класне, воно таке металеве, це не пластик. Його дуже комфортно тримати в руках. Ну що, друзі, давайте зараз я поза кадром нафарбую моє друге око, також профарбую вії, наклею накладні вії і повертаюся до вас. Для вас це буде, як завжди, одна однісінька секундочка. Ну і вуаля, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Знаєте, я собі зараз цим макіяжем схожа на ось цих всіх таких моделей, які ходять по подіуму, ось так.
І вони там репрезентують Versace. Також поза кадром я нанесла тон від Eveline і консилер від Elf. Ну і давайте переходити до нашого з вами скульптору. Ось така неймовірно гарна упаковка, якщо чесно, мені дуже подобається. Всередині у нас з вами ось така помпочка. Відтіночок у мене Golden Sun, але, друзі, якщо ви шукаєте максимально холодний скульптор, і ви прям така білосніжка, що капець, ви можете купити від SHEGLAM дуже холодний скульптор. Я вам десь тут прикріплю відео порівняння з ось цим відтінком, те, що у мене, з тим дуже холодним відтінком, і ви дійсно зможете побачити, що він максимально холодний і підійде для білосніжок. Наприклад, дуже багато людей полюбляють ось ці рум'яна використовувати як скульптор від Ламель в 404 відтінку, бо вони теж такі дуже холодні. Мені здається, що ось цей відтінок від Shein, він ще холодніший, ніж ось цей контур від Ламель. Давайте вже наносити, бо я вже дуже сильно хочу перевірити цю хайпову штуку. Я, напевно, його не буду жаліти, бо всі зазвичай наносили ось так. До речі, пахне він шоколадом. Будемо розташовувати це все спонжем. Дивіться, гоп-гоп-гоп, три руха. І все. Ви просто подивіться, як швидко це все розтушовується діло. Просто навіть хвилини не пройшло, наскільки швидко я ось це все розтушувала. Це буде моїм фаворитом, це вже даже, це не обговорюють. Єдиний мінус в цьому всьому – це ось ця помпа, і вона буде збирати дуже багато мікробів, тому подивимося, чи заприщить мене, чи ні. І тепер, друзі, ми переходимо з вами до самого милого, це до ось цього пензлика і до цих рум'ян. Боже, я не можу. Чесно, боже, я не знаю, я ніколи в житті не могла подумати, що мене так може тішити рум'яна і ось цей пензлик з лапкою. Реально, я ніколи в житті не могла подумати, що мене це так буде тішити. Ну ви ж просто подивіться на цю лапку, це ж просто неймовірно. І ручка в цього пензлика теж дуже стильна, мені дуже подобається, як це все виглядає. Упакування в рум'ян таке ж саме, як і в контурингу. І тут такий ніжно-ніжно-рожевий колір. У мене це відтіночок Love Cake. Давайте вже їх наносити, бо я вже, якщо чесно, не можу терпіти. Давайте я такими крапочками нанесу. І зараз просто самий головний момент, чи працює ось цей пензлик. Я надіюся, що так, бо якщо так, то я просто, я буду в шоці, я буду в шоці. Давайте.
Легко розтушовується, пензлик дуже м'який, не колиться. Пензлик робочий, і ця лапка якраз так добре розподіляє. Що контур, що рум'яна тон мені не роз'їли. Такий щоденний гарний відтіночок, якщо чесно. Дуже мені подобається. Єдине, що ось цей рожевенький відтіночок не дуже сильно підходить під мій сьогоднішній макіяж, але це ж не проблема цих рум'ян, це вже в моїй голові вавка. Тепер давайте зараз швидесенько припудрюся. Я припудрюся ось цією пудрою від Makeup Revolution. Знаєте, що мені саме більше зараз подобається? Що всі блогери вже надихаються весною, роблять якісь такі весняні макіяжі, і Настя така смокі. Просто смокі. Друзі, ну якщо чесно, я трошки в шоці, бо мені майже все подобається. Я навіть не знаю, що тут посварити. Далі, друзі, ми з вами переходимо до брів, і я також взяла один олівчик від Shein. З одного боку у нас тут олівчик, а з іншого фломастер.
Ось так малює фломастер.
Так знизу малює олівчик. Якщо чесно, олівчика всередині не дуже багато, мені би хотілося більше продукту, але ж все-таки він двосторонній, тому мені цікаво, наскільки довго вистачить цього фломастера. Спершу я, напевно, що хочу нанести фломастер. Відтіночок я брала браун. Якщо чесно, то відтіночок такий не тавповий, а він трошки рижий. Я, напевно, і знайшла, кого я буду сварити. Олівчика відкриваю зовсім мало, щоб ми його не пошкодили. Олівчик як олівчик, нічого особливого. Від Eveline теж є такі олівці. Чисто теоретично цікаво, наскільки довго я зможу з ним фарбуватися. До речі, упакування теж таке велике, тобто, дивіться, ось тут в мене мій олівчик улюблений від Revlove. Ви просто подивіться, наскільки ось цей олівчик від SHEGLAM більший за олівчик від Revolution. Так, давайте я зараз нанесу швидесенько наш контур. І дуже хочу додати ось цих персикових рум'ян, бо вони будуть більше пасувати до мого ось цього такого жовто-чорного макіяжу. Використаю сьогодні з вами ось такий хайлайтер від I Heart Revolution, бо тут у нас є ось таке золото. Я думаю, якщо я їх змішаю, буде, до речі, дуже навіть непогано. Темно такий золотий, я добавлю в кутик. Друзі, ну мій макіяж мені дуже подобається. Знаєте, я не кожен день себе можу побачити в такому макіяжі. І якщо чесно, я рада, що у мене є YouTube канал, що я можу комусь хоча б ось так фарбувати. Далі ми з вами переходимо до макіяжу наших губ, і в мене тут є ось такий олівчик від SHEGLAM. Воно теж в такому дуже гарному упакуванні, воно дуже приємне, коли ви його торкаєтеся. Це ось такий механічний олівець. У мене це відтінок 04. Давайте наносити.
Олівчик дуже м'якесенький, гарно переноситься на губи, і відтіночок мені теж дуже подобається. І останнє, як то кажуть, я взяла на здачу ось таку помаду від SHEGLAM. Вона була на якійсь знижці, і я вже така думаю, ай, нехай буде. Як то кажуть, лишнім ця помада не буде. Упакування у неї, ну просто як ніби це щось люксове. Бо ви ж просто подивіться, на оцю красу. Це відвал башки, друзі. Також написано SHEGLAM. І ось так вона відкручується. Колір у нас такий більше розувато-персиковий. Я не можу сказати, що він якийсь рожевий, але не можу сказати, що персиковий. Коротше, Настя просто вміє дуже класно пояснювати. Просто не кажіть мені дякую в коментарях. Отак. Блогер, на якого ми заслужили, як то кажуть. Я думаю, цей відтінок підійде під мій сьогоднішній образ. Давайте. І чи ні? Ну, якщо чесно, помада сюди трішечки не підходить, все-таки вона віддає в рожевий колір. Якби вона була така нейтральна нюдова, ну, було б дуже класно. Щоб вам вже теж так сказати, помада також комфортна, я її нанесла, у мене немає ніяких таких неприємних відчуттів. Вона не сатинова, але вона й не матова. Я можу сказати, що вона трішки зволожує мої губки. Ну і вуаля, ось такий макіяж у нас з вами вийшов разом з косметикою від бренду SHEGlam. Якщо чесно, своє волосечко я хотіла залишити трішки по-іншому, але мені так сподобалось, як воно ось тут так все зараз виглядає, що я залишила так, як є. Зовсім забула надягнути свою каблучку зі змійкою. Я думаю, вона сюди буде теж дуже гарно пасувати. Давайте спочатку я вам скажу за олівці. Ось цей для брів, не можу сказати, що він мені дуже сильно сподобався. Самого олівця ось тут, ну прям дуже мало. Ось цей маркер, я теж не знаю, наскільки довго він буде малювати, тому поки я не подивлюся, як довго я ним буду користуватися, я його 100% поки що вам не буду рекомендувати. І в порожніх банках я вже вам 100% скажу мої враження про нього. Далі у нас був олівчик для очей, такий білий. Якщо чесно, він мені сподобався. Упакування класне, приємне. Олівчик має хорошу пігментацію, тобто я бачу ось цей такий білий каял. Але, чесно кажучи, я думаю, в бюджетних брендах можна знайти дуже схожий олівець. Там, до речі, новинка від Glambee з'явилася. Я думаю, та новинка від Glambee буде нічим не гірше, ніж ось це. Олівчик для губ мені теж сподобався. У мене це відтінку 04 Neutral. Якщо чесно, відтінок дуже гарний, олівчик м'ягесенький, дуже схожий до Glambee, але ж знову ж таки, я краще куплю Glambee, бо це буде трішки дешевше. Далі у нас був ось цей пензлик для рум'ян. Він мені, якщо чесно, сподобався. Та навіть би якби він мені не сподобався, я ним би все одно би фарбувалася, бо, боже, ну ви просто подивіться на цю милоту.
Наскільки це приємно тримати в руках і таким фарбуватись. Він робочий, він гарно розташовує рум'яна, своєю задачею він справляється. Також цей пензлик є в наявності в інстаграм-магазинчику «VRODLYVA». Далі у нас була ось така помада. Помада доволі непогана, класична помада. Трішки мені сьогодні не підходила вона по відтінку, але я обов'язково її буду використовувати в якихось своїх інших макіяжах, а також в щоденних макіяжах, бо вона на щодень буде виглядати просто неймовірно. Далі в нас були ось таких дві палеточки. Що я вам можу сказати за білу, то до неї в мене, якщо чесно, є питання. Я не можу сказати, що я від неї в якомусь дуже такому сильному захваті. Жовтий колір доволі пігментований, але знаєте, якщо ви купите цю палеточку, вона буде як така прикрашалочка. Ну і плюс ось цей ще такий зелений, ось тут відтінок, він, якщо чесно, трішки ніякий, він мені не дуже сильно сподобався. Тому за 260 гривень ось цю білу палеточку я би вам не рекомендувала. А ось цю чорну палеточку за 260 гривень я вам 100% можу рекомендувати. Палеточка просто нереальна. Всі відтінки працюють, всі відтінки робочі. Ці два матових відтінки прекрасно тушуються між собою. Нагадую, що цей макіяж я робила без підложки, і цей чорний виглядає просто нереально. Це дійсно крута палетка за свої гроші. Тому я 100% можу вам рекомендувати ось цю палеточку. Давайте поговоримо про спонжі. Спонжі класні, якщо чесно, я до цих спонжів користувалася спонжами від Real Techniques. Ось ці нічим не гірші спонжі. Ті, хто додивилися до цього моменту, будуть знати, що я, напевно, якихось два спонжики з цієї колекції покладу вам також в б'юті-бокс. Я його вам розіграю через те, що ви у мене такі хороші. Ось, і напевно, що я комусь два спонжі з цієї колекції подарую, бо дійсно вони варті уваги, і я би хотіла з кимось з вас з ними поділитись. Останні два продукти це були рум'яна і контуринг. Контуринг, я думаю, ви самі все бачили, класно розтушовується, просто ось так спонжиком топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ, і все. Не потрібно танцювати з бубном, взагалі дуже крута штука. Я тепер розумію, чого навколо нього такий хайп. Також можу вам його рекомендувати. І так само рум'яна. Друзі, ну це просто нереально гарний відтіночок на кожен день. Ви просто подивіться, наскільки це мило виглядає. Я буду з задоволенням цим всім користуватися. І я дійсно вам можу ось цих два продукта рекомендувати. Купити ви їх можете також в інстаграм-магазинчику «VRODLYVA». Ну що, друзі, якщо чесно, я шокована від якості цієї косметики. Я не очікувала, я дійсно не очікувала такої якості. Я думала, що до мене щось приїде а-ля AliExpress. А на ділі вийшла дуже-дуже крута косметика. Також не забувайте в коментарях писати, як вам мій макіяж, чи схожий він до макіяжу Кайлі Дженнер.
Ну і звісно ж, не забувайте підписатися на цей канал і поставити вашу вподобайку. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!